Доброго дня, друзі! Сьогодні в нас тема паркування. Наразі в Аахені існує двадцять п'ять зон для паркування автівок. Мешканці, які бажають паркуватися, потрібен, потрібен дозвіл, який дозволяє їм безкоштовно паркуватися в цій зоні. За видачу дозволу стягується адміністративний збір у розмірі тридцять євро. Дозвіл дійсний протягом одного року. Паркування для мешканців, однак, не означає, що тільки мешканці можуть там паркуватися. Приїжджі також мають право в цих зонах паркуватися, але їм потрібно для цього додатково заплатити. У центрі Аахена існує наразі дев'ять тисяч сто паркувальних місць на двадцяти чотирьох багатоповерхівках. У вільні місця в окремих зонах паркування відображаються на відповідних під'їзних шляхах. Зацікавлені особи можуть знайти актуальну інформацію про заповнюваність паркувальних зон на сайтах компаній, які надають послуги для паркування. Хто може подати заявку на отримання резидентського дозволу? Дозвіл на таке паркування надається особам, які зареєстровані в місті Аахен, а також відповідають наступним критеріям. Перше, ви керуєте транспортним засобом. Друге, ви користуєтесь службовим автомобілем. Ви навчаєтесь в університеті чи вищому навчальному закладі. Ви є стажистом або маєте учнівський абонемент на автобусний та залізничний транспорт. Ви користуєтесь автомобілями car-sharing. Де можна подати заявку на отримання дозволу на паркування? Дозвіл на таке паркування можна зробити онлайн або подати заявку на отримання у Bürgerservice або у районному управлінні вашого міста. Як ви знаєте, паркувальних місць в місті Аахен наразі не вистачає. І тому альтернативу для паркування своїх транспортних засобів поза зоною громадського руху адміністрація домовилася з операторами автостоянок для мешканців, які мають спеціальний дозвіл на паркування про спеціальний тариф на користування цими автостоянками. Спеціальний тариф діє у розмірі тридцять євро і має е, певний відведений час. З понеділка по п'ятницю він діє з сімнадцятої години до дев'ятої ранку, у суботу цілий день, у неділю та святкові дні з дев'ятої ранку до наступного дня. Також існує пропозиція на під'їзних шляхах до Аахену Park Plus Ride. Там є шість паркувальних майданчиків, які вміщують тисячу сімсот тридцять паркувальних місць, де можна припаркуватися, а далі продовжити свій шлях за допомогою громадського транспорту.
У Ахені на громадських вулицях паркування зазвичай є платним і діє з наступними умовами. У межах центру міста, а також на певних вулицях міста вартість паркування складає мінімально три євро. І слід зазначити, що максимальна тривалість паркування є одна година для звичайних автомобілів і дві години для електроавтомобілів. І діє це з понеділка по суботу з дев'ятої до двадцять першої години. За межами центру міста вартість складає мінімально нуль цілих п'ять десятих євро за двадцять хвилин та має необмежений час. Паркування діє з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до дев'ятнадцятої години, у суботу з дев'ятої по чотирнадцяту. Але мається багато винятків, які ви можете дізнатися на порталі сайту Ахен. Також треба зазначити, що електромобілі мають певні спеціальні правила. Вони можуть паркуватися безкоштовно в години роботи паркувальних автоматів. Діє це дві години за паркувальним диском. Також автомобілі повинні бути з німецькими номерними знаками. Також існує ручне паркування як на долоні. Це зручний спосіб отримати паркувальний талон за допомогою мобільного телефону. І в Ахені водії можуть не витрачати час на пошуки дрібних грошей або найближчого паркувального автомату. Достатньо надіслати текстове повідомлення за номером автомобіля і крапкою та бажаним часом паркування. І через кілька секунд на мобільному телефоні з'явиться підтвердження. Плата за паркування в розмірі таким, такому-то за номерний знак і в Ахені це сплачено. Ви отримаєте нагадування перед закінченням часу. Це працює простіше з додатками, які можете знайти на паркувальних автоматах. А зараз теж важливо вам нагадати, де в Німеччині заборонено паркуватись. В жодному разі не зупиняйтеся на таких місцях. У пішохідних зонах, на перехрестях і пішохідних переходах п'ять метрів до та після них, на велосипедних доріжках, у межах дії відповідного знаку, на зупинках громадського транспорту п'ятнадцять метрів до та після неї, при односторонньому русі, на вузьких вулицях і напроти виходу чи входу у будинок. Також існує заборона паркування певні дні тижня. Така інформація міститься на табличках під знаком заборони паркування. Тому звертайте увагу на ці записи. Штрафи за порушення правил паркування. Неправильне паркування потягне за собою певні стягнення. сімдесят євро для паркування на шосе чи автостраді, п'ятдесят євро для паркування на місцях для електротранспорту, від десяти до сімдесяти євро на зупинку там, де це заборонено, десять євро за паркування без дозволу на стоянку, від тридцяти п'яти євро за блокування пожежного проходу, від десяти до тридцяти євро за вихід з автівки з порушенням правил безпеки, від десяти до тридцяти євро за порушення правил паркування біля перехресть, приватних ділянок або інших ділянок, а також десять та або тридцять євро за несплату паркування. Якщо ваш автомобіль евакуювали, ви за це повинні будете заплатити від ста до трьохсот євро, а також додатково за стоянку на штрафному майданчику. Е, треба з'ясувати, чому вашу машину за-, відбуксували. Транспортний засіб може бути відбуксований, якщо його паркування створює загрозу або перешкоду для громадської безпеки. Є багато причин, які дозволяють відбуксувати транспортний засіб. Якщо водій створив, е, аварійну ситуацію або їздить автомобілем, який потребує ремонту, його може забрати дорожня служба. Крім того, транспортні засоби без фактичного догляду, крадені або визнані в якості злочину, звичайно, можуть бути відбуксовані поліцією. Найчастіше зустрічається відбуксування транспортних засобів, що припарковані неналежним чином. Якщо ваш автомобіль все ж таки відбуксували і ви опинилися в такій ситуації, то вам, перш за все, необхідно звернутися до Ordnungsamt, щоб визначити, чи був автомобіль відбуксований, чи його вкрали. І тоді вам нададуть інформацію, де, е, стоїть ваш автомобіль та його точну адресу. Найчастіше це територія компанії, яка евакуювала ваш автомобіль. Щоб отримати назад свій автомобіль, вам потрібно перш за все відшкодувати витрати на її буксування і ще можливі витрати на її утримання. Як це зробити? Спершу водій повинен отримати повідомлення про штраф, де вказані реквізити до оплати. Здійснити оплату можна зробити це через банк, на пошті або через онлайн-банкінг. Не забудьте зберегти квитанцію. Якщо ви не сплатили штраф, вони мають досить тривалий термін до кількох років. При несплаті порушнику нараховують пеню.
І сума штрафу зростатиме. Залишивши Німеччину з неоплаченим штрафом, ви зіштовхнетеся з проблемами в подальшому з в'їздом до Німеччини або до іншої країни Є С. І або вам взагалі заборонять перетинати кордон. Процедура оскарження штрафів. Штраф за порушення правил паркування – це білий талончик, який у вас залишається під склоочисником. Цей штраф потрібно оплатити протягом семи діб, і він не підлягає ніякому оскарженню. Якщо ви прагнете оскаржити цей штраф або інший, варто зачекати три місяці. Поштою вам надішлють офіційне повідомлення з вищою сумою штрафу, адже до неї додадуть витрати на надсилання листа. Це Німеччина. Наступний крок – це підготовка апеляції до органу, який надіслав штраф. Передати апеляцію не потрібно протягом трьох тижнів рекомендованим листом. Водій може додати докази своєї невинуватості. Якщо установа не змінить свого рішення, то справу буде передано до суду. А наприкінці хочеться вам побажати бути уважним при паркуванні, гарних вам поїздок. На все добре, хай щастить!